Знайомий їздив у Францію і потрапив у тамтешній Діснейленд. На гірках він побачив, що перед тим, як дітлахи відправляються в дорогу, вони кричать фразу «Попісто фалі». Зацікавився. Начебто слово не французьке та й не англійське. Підійшов до контролера і запитав, мовляв, що дітвора кричить щоразу перед відправленням. На що йому відповіли: місяць тому тут український студент працював. Так от кожен раз, смикаючи важіль, він кричав «Попіздували!». Англійська сім'я збирається до театру, уже таксі під хатою, виходять, і тут кицька під ногами господарів шурс у хату. Чоловік повертається, щоб вигнати тваринку на двір. Жінка сідає в авто і виправдовується перед шофером. Мій чоловік повернувся, щоб поцілувати мою матінку. Нарешті повертається спітнілий, знервований чоловік і каже: це старе шмидло заховалося під ліжком, і я мусив витягувати її звідти шваброю. Зібралися заєць, їжачок і черепаха випити. Думають, кого послати за пляшкою. Вирішили черепаху. п'ятнадцять хвилин чекають, півгодини чекають, годину чекають. Їжачок починає волати: та йоле-пали, та де ця сволота? З кущів вилазить черепаха і каже: будете сваритися, взагалі нікуди не піду.